Вітаю! тридцяте квітня. Я вам зараз щось покажу. Сьогодні я трошки пізніше, десята година, іду виводить козей. Відкриваю я така хліва. А тут обана! І я не знаю чий. Зараз будемо вести слідство, чия дитина. Е, е, так, ну, походу, не Мілкіна точно. Євки? Ну, поки один чи одна? <laughs> Пішла взяти телефона. Так, дівчата, чиї діти? Ну, мені здається, вчора зефірка. Вчора я знімала відео, я її тільки що не виложила, що вона якась така. І вим'я в неї більше було. Так, ну другого я ніде не бачу. Місце лежить. Так, у зефірки піднятий хвостик. Це, скоріше за все, зефіркін. Даже не понімаю. Мілка, ну ти покажи. Ні, все-таки Мілка вкотилася. Я не поняла. Я щось нічого не поняла. Я що <laughs> тепер? Я в шоці, чесне слово. Ну, висить під хвоста. Якісь два місця. Щось усьо і воно. Ну, поки козеня одне, другого я не бачу. Точно не бачу. Ти, Минька, ти чия красота, іди сюди. Іди сюди. Похожа й взагалі-то на Мілку. Мамочки, чиє дитя, признавайтесь. Ну да, все-таки Мілкіне. Дитя Мілкіне. Я взагалі, ну, гуляли вони у грудні. Що за передчасні пологи? Заєць, кроль, ти був свідетелем. Розказуй, що тут произошло? Мовчить. Кажи, що було? Ти все бачив? Розказуй. Ти як свідетель, ти должен все розказати. Так, щось і ця хвоста підняла. Ну, гуляли вони з різницею у два чи три дні, мені здається. І це був грудень місяць.
І як тепер? Я не знаю. Виводить мені на пашу, хай воно бігає біля неї, мабуть. Коли це сталося приблизно, козеня вже висохло. Ну, це, мабуть, десь годинки три-чотири тому, тому що козеня сухе. І що мені робити? Я не знаю, виводити, хай пасуться, ну в природі ж вони виводяться, на вулиці тепло. Господі, при чому тут природа? У мене, походу, істерика чи що? Що ти на мене дивишся? То на мене, то на козеня. Сама в шоці чи що? Може, це якісь передчасні пологи? І, мабуть, у неї ще щось буде. Мені здається, що ще буде. І я не знаю. І та підняла хвоста, он як стоїть. Щось так у неї теж хвіст піднятий. Підозріло. Дівки. Ну, ну, не знаю. А, ну, хлопчик чи дівчинка, не знаю, вийде подивитись. Масічко, яка ти холюсечка, яка ти холюсенька. Ой, бозечко! Що там? Ти красота така. А Кіра буде довольна. Ну такі і не маленькі, я б сказала. Ой, бозечко, мамочка ти моя. Не боявся. Здається, козочка. Бучик проситься. Дівчинка. Це у нас така дівчинка. Це така красива дівчинка у нас. Ось яка мозечка така. Мозенька, ну така дівчинка. Ну, я знаю. До пів кілограма дівчинка така. Боже, камеру кручу, верчу. Да. Ой, тепер я не знаю. Ой, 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 як тулиться. Дивіться на цю маму, дивіться на цю маму. Капець. Капець! Ви мені всі плани спутали, дівки. Я не ждала це так рано. Ну, хвостиком махає. Вау! Ось така у нас малишечка. Мама її б'є, бо щоб до цицьки не доходила. Значить, мені зараз треба доїть і питатися напоїть її. Соски в мене немає, я ще не купила, я ще не розчитувала так рано. Чого ти бушуєш? Зараз я в кліточку посажу. Посажу в кліточку ось, щоб не била його мама. Ой, мамочка, маленька. Так, Гучі, ша. Щоб там мама його не набила, подаю і буду поїти.
Зараз я її попробую здоїти. Ну, відро, звісно, наготовила, але буду спочатку доїти таку цю. Я не знаю, вона стоять чи буде, чи ні. Ой, скільки давати теляті, тому я ще теж не знаю. Ну, з Богом мені. Як це має бути, не знаю. Повертайся, ми будемо пробувати тебе доїти. У зефірки. Так, стій, стій, пожалуйста, стій. У зефірки так таке вим'я гарне, а Мілка... Стій, Мілка, стій. Блін, це капець буде. Її треба, мабуть, держати. Боже, я не знаю. Мілка, стій. Які в тебе дівочки махенькі. Боже, я навіть не знаю, як їх доїть, Міл. Бляха, стій. Так, друзі, шістсот грам намучила. Не знаю. Як зараз якось буду поїть малишку. Соски нема, буду пробувати так. Звісно, ось таке відеречко, що я роблю? Я, мабуть, лью, боже, руки трясуться, так що якщо камера стриба, я не... Я так інтуїтивно лью двісті грам. Наляла двісті грам, буду пробувати зараз поїть. Ой, боже, руки в мене трусяться, ноги в мене трусяться. Малишка, на, малявочка, на. Соски немає. А йди, зайка, я ж не знаю, коли воно, коли вона його привела. Кочик, іди звідси. Не пугай. На. Масічка, йди, дівчинка, йди, зірочка, йди. А йди, будеш пити. Якось би її носиком мукнуть. Там пані, в якої я могла б взяти соску, надіюсь, в неї є. Вона відсутня, не на зв'язку. На слідуюче годування, я думаю, що я візьму. Малишечка, на. А йди, молочко, на. На, молочко, на, зайчику, йди. А йди, молочко, на. Тут пахне молочко, на. Ну так, пару раз мордочкою тицнула, воно п'є. А я собі подумала, а чого не купить в аптеці звичайну соску і бутилку? Ротик у нього маленький. Це, це що ми зробимо, мабуть, ми купимо в аптеці. Йому буде зручніше, бо він і носиком булькає. Ні, заєчка, в носик набирається молоко, а їсти хочеться. На, малявочка, пий. Він, звісно, п'є. Вірніше, вона, молодець. Гучик! Гарненько п'є. Але я думаю, сосочку йому треба. Тому що і ветлікар писав, що треба соски. Купим, купим, зайчик тобі. Соску, моя дівчинка. Може, ми пошукаємо, може, десь Кірина є бутилочка з соскою, якщо ми все не повикидали. Ось така дівчинка маленька. Маленька дівчинка наша.
Все, дівчинка наїлась, вона з'їла триста грам молочка. Ой, такий хвостик у нас уже веселенький, вона наїлася і зразу біля мене лягла. Така гарна дівчинка. Така маленька, такий же животик. Ой-ой-ой, не впади. Іди лягай, іди. Іди лягай, відпочивай, моя маленька така дівчинка. Така дівчулечка, козулечка, дівчулечка, така хорошенька, да. Ти поїла? Лягай, тепер віддихай, тепер тобі добренько. Ось так, ось так. Ось така трасулечка я. <laughs> Все. Гучі. Все, кажи, наступних відео чекайте.